Виконуємо вправу 3 з розділу «Діємо» до теми 7 за підручником інформатика 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо файл заготовку під назвою «Вишиванка». Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel 2019. В клітинках діапазону B2:K11 введені деякі формули. Бачимо, ми можемо їх побачити в рядку формул. Результат даної формули містить остачу від ділення добутку номера рядка та номера стовпця на деяке число, яке знаходиться в клітинці М1. Результат зараз не видно, тому що розмір шрифту дуже маленький. Давайте збільшимо. І крім цього, колір шрифту зроблений білий. Бачимо, тепер результат є. Вернемо назад. І на вкладці «Основне» в групі стилі виберемо умовне форматування, кольорові шкали і виберемо шкалу. А саме ось таку. Зверніть увагу, що перед тим, як вибрати умовне форматування, ми виділили ось такий діапазон. А тепер будемо змінювати число в клітинці М1. В нашому випадку бачимо, стало взагалі зелене все. Підберіть собі якийсь візерунок, який вам сподобається, залежно від того, яке число сюди ведете. Ну і після цього збережіть результат у власній папці. Файл зберегти як. Ім'я файлу те саме вишиванка. От на цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.